Родителей.
Запомните раз и навсегда. Рожает женщина во ржи, на корабле, в родильном доме рожает, падают в ладони певцы, политики, мужи. Не для войны, не для гибели, для мира, для счастья, для любви, для продолжения.
Такими словами звернулася жінка за професією гінеколог до усіх присутніх на Майдані. Вона як ніхто знає, у яких муках з'являються на світ діти. Яка це радість для усіх матерів і, що найголовніше, усі вони приходять у цей світ творити добро, а не воювати. Такої ж думки усі жінки, які зібралися з глибоким переконанням про те, що разом вони велика сила.
Знаєте, якщо ми сидимо просто вдома, то це нічого не проходить. А коли виходять всі жінки і взагалі всі люди, я думаю, що сьогодні не повинно бути байдужих людей. Повинні кожен подумати про те, і що йому потрібно зробити для того, щоб був мир.
Ми все це засняли і передавали просто через інтернети. Воно дійшло, ми звернулися до матерів Санкт-Петербургу. А після цього вони передали в Сочі, передали в Іркутськ. І нам прийшло повідомлення: «Спасибо за те, що відкрили глаза». Тобто наша оця програма, наше звернення дійшло до росіян, і вони вже знають, що робиться на Україні, і те, що ми просимо їх забрати своїх дітей, вивезти з України для того, щоб зупинити це кровопролиття.
Жінки різного віку, різних професій об'єдналися, аби донести правду про війну не лише до російських матерів, але й до всіх, хто ще не прокинувся від байдужості. Ульяна прийшла на Майдан разом із сином Марком, якому незабаром виповниться 3 роки.
Я хочу, щоб війна скінчилася і щоб наші друзі, сини чиїсь, брати, батьки повернулися додому, щоб все це закінчилося.
Долучилися до заходу і ветерани. Кажуть, їм боляче дивитися, коли дехто, загравшись, руйнує те, що здобувалось величезними людськими жертвами – мир.
Я старий солдат. Пройшов всю війну від його першого дня до останнього. Отримав два ранення. Я воював за свою родину, за свою батьківщину. Сьогодні кругом війна, велика чи маленька, але війна. Сьогодні люба війна, чи велика, чи маленька, нікому не потрібні. Сьогодні треба думати, що завтра буде.
Жінки-активістки зазначили, що така акція не остання. Їх найголовніша мета, аби діти не гинули і всі повернулись живими додому.